Війна змінила життя кожного українця. FoodBank адаптувався до викликів сучасності та разом із PepsiCo реалізував два спільні проєкти. Завдяки проєкту складу 3000 тонн їжі були отримані та збережені. 6 мільйонів порцій їжі розподілені у 22 регіонах України. 8 тисяч продуктових наборів сформовані з понад 100 тонн продуктів. 6 європейських партнерів задіяні до співпраці, а 300 волонтерів залучені до 10 заходів у Києві. Також у 2023 році проєкт «Їжа з теплом» запрацював у 8 областях України. Щодня 200 працівників, кухарів та волонтерів годують 2000 людей. На сьогодні вже було роздано 200 тисяч порцій гарячої їжі, зібрано 4 тисячі продуктових наборів разом зі співробітниками PepsiCo та закуплено 100 тонн продуктів і безплатно залучено 60 тонн їжі. Дякуємо PepsiCo, що ви з нами та Україною. Допомагаємо українському суспільству вже зараз.